Всіх вітаю на своєму каналі ЮЛИЯ Garden Life. Хочу вам показати а, свою таку міні-клумбу, яку я робила. Там очитки у мене, кам'яні троянди і так далі. Такі рослини цікаві, цікаві. Зараз покажу, розкажу. Дивіться, оце отак от оці маленькі очитки так квітують. Такими малень, маленькими квіточками. Такі ніжні квіти. А оце очитки, які випускають такі пагони великі і квітують жовтенькими квітами. І от вони теж. І так цікаво, вони самі низькі, невеличкі такі, але самі квіти випускають високі. Так що такі квіточки цікаві. О, тут уже улітка сидить. Дуже мені подобаються вони, вони такі не, незвичайні. Це армерія розростається, вже відцвітає. Оця гарна дуже. У неї такі червоні стовбури і такий окрас цікавий теж. А тут, пам'ятаєте, було багато, я вам ще казала, що тут у мене загущено і е, інші очитки такі, які так швидко розрослись, і тут заполонили мені все, і кам'яні троянди заполонили все. Я їх відсадила, покажу вам куди, там їм місто, і непогано там вони, у такого плану очитки. Вот. Ці мені подобаються, такі цікаві. І оці, дивіться, які ще зараз гарні, такі темно-червоні. Клас. Так. О, що я знайшла? Знайшла такий стебельочок. <laughs> Він такий цікавий, гляньте. Кам'яні троянди тут різні у мене. І от яка велика. Опускала тут своїх діточок. Теж вже можна кудись пересаджувати їх, ці маленькі. От така трояндочка інша. Бачите, тут така, а тут з такими червоними Як же природа все при... придумала? А вона така маленька троянда, і пішли а, пагони, і нові будуть трояндочки в сторони рости. Так, вот цікава теж. І от така маленька. От така є у мене. І от така. Оця так, така ж сама, я так розумію, як і ця. Я купувала декілька їх. І тут теж. Так, от такі є. І оця цікава, яка теж маленькі пускає вже троянди в сторону діточок своїх. Це темніша більш. Ось така от фігурна, красива. І от ще дуже гарна. У неї серцевинка зелена і сама вона червона. І бачите, скільки нових трояндочок вона впустила. Потрібно буде кудись посадити. Можливо, я їх посаджу. Можливо, їх посаджу в пінь. Там у мене, у мене є. Буде гарно. От троянда теж така велика розрослася. А от дивіться, яка цікава. Вона вверх росте. Така космічна якась, як з іншої планети рослина, мені здається. Тут теж отакі. Ну, клас. Так мені подобається все це розглядати. Такий космічний всесвіт тут у мене. Отакі маленькі очитки тут ще. І оці квіточки. Зараз так вони квітують. Цікаво дуже. Тут я садила гвоздичку і всю вже пообрізала. І вона у мене так, як коврик тепер. А от одна ще залишилась. Так, це імператор Ред Барон росте, відновлюється, тому що того літа підсохла. Вона дуже любить вологу, і її потрібно поливати дуже часто. І ми в один момент, я так розумію, забули полити, і вона підсохла. Тому потрібно постійно за цим слідкувати.
Отака у мене міні-клумбочка тут. Дуже цікава. І от така троянда незвичайна. Хм. Яка красота. Оця розростається нова. Саме цікаве, що я взяла, у мене відпала кусочок, я там щось збирала, і я просто втикнула в землю. І вона росте. Бистро укорін... Укорі... укорінилася дуже. От. От така у мене цю... От така у мене тут цікава дуже клумбочка. Сукуленти, вони такі гарні, незвичайні просто. Ну, ці жовті квіти класні. А от і очитки оті, які я пересадила. Їх було багато, я їх так швидко посадила сюди, бачите, в землю. І так воно все прижилось гарно. Тут теж вон. І вже квітують всі. Такі приємні маленькі квіточки. Все приживається. Ось що гарно так все. І нічого не потрібно. І тут біля берізки, от зараз бур'ян дергаю. От тут дуже гарно все приживається, таке тіньове. Тому посадила сюди, тому що сюди більш нічого не посадиш, а очитки буду, будуть тут добре себе почувати, я так розумію.
От, само втикнулося і росте. Так, а сьогодні був дощ, і зараз тільки він закінчився. А ми сьогодні вихідний і хочемо зробити шашлик із курячих ніжок і скумбрію запечену хочемо зробити. Тут накидали дров, отак, різних. І зараз будемо робити такий великий вогник. Так, закінчили ми бордюр, зробили повністю його. На даний час от так він виглядає, і мені дуже подобається, він так гарно підкреслює саму клумбу, і як вже закінчена така клумба у нас. Там ще і рослини всі так гарно зараз виглядають, і такі кольори. І от такий ми закінчили, тут отак зробили, щоб земля не висипалася. І тут теж. Ой, ну тут ми на мангалі робимо смачні страви, будемо робити. Тому димок йде трошки. Я покажу, тому що у нас йшов, йшов дощ, і хочу показати, поки доща немає. То шелковиця сусідська там у нас падає зверху. Це проблема у нас така. Не дуже мені це подобається. І тому брудно дуже, да. Так. Мені подобається, як вийшло. Підкреслена така лінія з таких звичайних дерев'яшок. Можна було пофарбувати, але мені подобається такий природний більш стиль. І рослинки гарно всі виглядають у нас, все квітують на даний час, всі трояндочки. Дуже гарно. І ще думаємо поки що каміння засипати сюди або ні. Подумаємо. Так, скумбрія майже готова. Вона швидко готується дуже.
Так, тут очитки під берізкою у мене. Тут травка готьє. Так розрослась вже, була маленька, вже така велика стала. А тут у мене такий тім'янчик, дуже ароматний. І, звичайно, кожен рік, ну, такий коврик зелений. А в цьому році от тут одна квіточка є. Хоча не квітує, звичайно. Цікаво. Дуже-дуже пахне такий тім'ян. Тім'янчик. Сьогодні вечір вже, спека минула, а я вирішила вийти, почистила ківі, тут казінаки взяла і бокал мартіні. От, отак мартіні, все, все інше це спрайт. І сижу тут, гарно почуваюся і див-, любуюсь, милуюсь своїм садочком. От. Якраз передо мною троянда Тісін Джорджія. Дивіться, яка вона велика. І слухаю, як пташки співають. Сонечко вже сіло.